Уявіть, що ви збираєтеся прийняти рішення, яке назавжди залишиться на вашій шкірі. Для багатьох татуювання – це мистецтво, особисте вираження, яке розповідає історії та несе в собі глибокий зміст. Але що, якщо це рішення матиме наслідки, окрім того, що ви бачите в дзеркалі? Чи справді Біблія забороняє татуювання, чи це лише міф, який поширився з часом? Деякі християни вважають цю практику нешкідливою, тоді як інші вважають її духовною помилкою. Але що таке правда? Чи ми ігноруємо священне вчення, чи просто неправильно тлумачимо давню заповідь? Сучасний світ сприймає татуювання як законну форму самовираження. Біблійні вірші, символи віри, шанування близьких. Багато християн витатуювано свою відданість Богу на своїй шкірі, але хіба це суперечить? Щоб зрозуміти цю проблему, нам потрібно вийти за рамки зовнішнього вигляду і дослідити, що насправді говорить Біблія. Чи є заборона татуювань частиною вічного закону, чинного на всі часи? Або це пов'язано з певним культурним контекстом, який сьогодні більше не актуальний? Відповідь може вас здивувати. Якщо ми відкриємо Біблію, то знайдемо вірш, який, здається, прямо говорить про цю тему, Левіт 19 годин 28 хвилин. Там написано: «Не робіть надрізів на своїх тілах заради померлих і не робіть татуювань». Але чи ця заповідь є абсолютною? Якщо так, то чому багато християн дотримуються одних старозавітних законів і ігнорують інші? Зрештою, в цьому ж уривку містяться заборони на бороду, змішані тканини і навіть певну їжу. Якщо татуювання заборонені, чому б нам не дотримуватися всіх інших правил? Тут починається таємниця, яку нам потрібно розгадати. Щоб відповісти на це питання, нам потрібно зрозуміти історичний і культурний контекст цих законів. Багато правил у Старому Завіті були дані спеціально для народу Ізраїлю, щоб відокремити його від навколишніх народів. Але з приходом Ісуса багато з цих законів зазнали нового тлумачення. Що це означає для татуювань? Чи ця практика все ще відповідає початковій меті закону? Чи ми маємо справу з вченням, яке змінилося з часом? Відповідь ближча, ніж ви думаєте. Коли в Біблії йдеться про татуювання, у розмові завжди виникає один вірш, Левит 19 годин 28 хвилин. Там написано: «Не робіть надрізів на своїх тілах заради померлих і не робіть татуювань». Здається, явна заборона, чи не так? Але перш ніж робити поспішні висновки, нам потрібно запитати себе, що насправді означає цей вірш. Чи засуджує він будь-які татуювання? Або за цими словами є щось глибше?
Багато людей використовують цей уривок, щоб стверджувати, що Бог заборонив татуювання, але чи ця заповідь була дана так, як ми думаємо? Щоб зрозуміти цей вірш, нам потрібно повернутися в минуле та проаналізувати історичний контекст. Коли Бог дав цей наказ Ізраїлю, він відділяв свій народ від язичницьких звичаїв навколишніх народів. У той час татуювання та порізи на тілі були поширеними ритуалами серед язичницьких народів, використовувалися для поклоніння мертвим і догоджання фальшивим богам. Іншими словами, заборона стосувалася не лише малювання на шкірі, а й участі в духовних практиках, які суперечили вірі в істинного Бога. Проблема тут була не в самій фарбі, а в тому, що вона представляла в цій культурі. Але чи ця логіка застосовна сьогодні? Якщо ця заборона є абсолютною, то ми повинні дотримуватися всіх інших законів у цій главі з такою ж суворістю. Але скільки християн сьогодні уникає одягу зі змішаних тканин або не стрижеться з тих же причин? Новий заповіт показує нам, що Ісус приніс новий завіт, де центром було серце, а не лише зовнішні правила. Це означає, що саме татуювання не можна аналізувати ізольовано. Нам потрібно вийти за межі тексту і зрозуміти, який справжній принцип стоїть за цим уривком. Зрештою, що насправді має значення для Бога? Якщо татуювання самі по собі були гріхом, чому сьогодні багато християн вирішують татуювати вірші, хрести та символи своєї віри? Чи всі вони будуть неправі? Або значення тату змінилося протягом століть? Питання не просто в тому, забороняє це Біблія чи ні, а в тому, як ми застосовуємо це вчення до нашої реальності. Чи можна мати татуювання і водночас прославляти Бога? Або в цій дискусії є щось глибше, чого ми ще не усвідомили? Старий заповіт повний законів, які формували життя ізраїльтян. Від того, що вони можуть їсти, до того, як вони повинні одягатися, кожне правило мало певну мету. Але чи всі ці закони діють і сьогодні? Якщо хтось наполягає на тому, що заборона татуювань у Левіт 19 годин 28 хвилин все ще діє, чи дотримується ця та сама особа інших законів у цьому ж розділі? Тому що, згідно з цим уривком, не можна було стригти куточки бороди або носити одяг зі змішаних тканин. Цікаво, чи не так? Правда полягає в тому, що багато з цих правил мали набагато більшу мету, ніж просто контролювати щоденні звички. Бог відокремлював Ізраїль від язичницьких народів, створюючи святий народ з різними звичаями та практиками. Ці закони функціонували як щит від зовнішнього впливу, захищаючи духовну ідентичність обраного народу. Але коли Ісус прийшов, Він приніс щось революційне, виконання закону почали тлумачити по-різному, і центр уваги перемістився з видимості на серце. Чи означає це, що всі старозавітні закони скасовано? Не точно. Деякі закони були моральними за своєю природою, як от 10 заповідей, і залишаються основними принципами донині. Інші, однак, були ритуальними чи культурними, встановленими для того конкретного періоду в історії Ізраїлю. Велике завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, які закони все ще мають сенс у Новому Завіті, який приніс Христос. Чи відноситься заборона татуювань до цієї категорії вічних заповідей? Або це було просто культурне правило того часу? І тут питання стає ще більш інтригуючим. Якщо Ісус звільнив християн від церемоніальних правил Старого Завіту, що це означає для того, хто хоче зробити татуювання сьогодні? Чи Бога хвилює чорнило на шкірі, чи те, що всередині серця? Що насправді визначає людину як справжнього послідовника Христа? Можливо, відповідь на це питання виходить далеко за межі того, що ми собі уявляємо. З давніх часів людство позначало своє тіло, щоб розповідати історії, демонструвати статус або виражати віру. Цілі цивілізації використовували модифікації тіла як символи приналежності та ідентичності. У Єгипті, наприклад, деякі татуювання були пов'язані з ритуалами зцілення та духовним захистом. У маорі татуювання були не просто прикрасою, а справжнім символом влади та поваги. Цікаво, що в різних культурах маркування тіла завжди було пов'язане з чимось більшим, ніж естетика, це було символом чогось глибокого. Але як щодо Біблії? Чи є записи про те, що знаки тіла використовуються з духовним значенням? Правда полягає в тому, що Бог завжди використовував видимі знаки для представлення божественних завітів і цілей. Народ Ізраїлю, наприклад, носив обрізання як фізичний знак свого завіту з Богом. Каїн, вчинивши перше в історії вбивство, отримав на своєму тілі божественний знак, знак, який замість покарання служив захистом. Іншими словами, не кожен бренд сприймався як щось негативне. Що робить різницю, так це мета, що стоїть за нею. Якщо ми вийдемо далі Біблії, то побачимо, що в різних культурах татуювання та шрами на тілі завжди мали духовне чи соціальне значення. Воїни демонстрували свої знаки як бойові трофеї, Племена використовували символи, щоб відлякати злих духів, і навіть сьогодні багато людей роблять татуювання, щоб символізувати досягнення чи особисті зобов'язання. Чого це нас вчить? Що значення бренду залежить від того, хто його несе, і намірів, які стоять за ним. Проблема полягала не в самій фарбі, а в тому, що вона представляє для тих, хто її використовує. І тут виникає важлива думка: якщо важливий намір, чи може татуювання прославляти Бога? Якщо людина позначає своє тіло чимось, що символізує її віру, наприклад, віршем чи хрестом, чи все одно це буде засуджено? Або справжня проблема виходить за рамки чорнила і торкається безпосередньо серця. Якщо знаки мають значення, то що насправді визначає правильність татуювання чи ні? У всій Біблії ми знаходимо різні знаки тіла, які використовуються для божественних цілей. У книзі «Буття» Каїн, вчинивши жахливий злочин, отримав знак від Бога, але, всупереч тому, що багато хто думає, цей знак був не прокляттям, а радше захистом. Видимий знак, який не дозволив йому бути вбитим із помсти. Чого вчить нас ця історія? Що слід на тілі може бути символом божественної турботи, а не просто чогось негативного. Але чи стосується це татуювань? Іншим яскравим прикладом є обрізання, одна з найважливіших ознак угоди між Богом і народом Ізраїлю. У книзі «Буття» 17 годин 11 хвилин Бог наказує всім чоловікам бути обрізаними як видиму угоду вірності. Іншими словами, Бог встановив фізичний знак як доказ духовного зобов'язання. Це підводить нас до інтригуючого питання. Якщо Бог колись використовував тілесні знаки як священні символи, то проблема в самому знаку чи в його значенні? Що насправді відрізняє схвалений Богом бренд від того, який не є таким? І це не зупиняється на цьому. В книзі Єзекіїля 9:4 Бог наказує покласти знак на чоло тих, хто залишається вірним йому, щоб захистити їх від знищення. Знову ми бачимо, як Бог використовує фізичні ознаки як спосіб ідентифікації та відокремлення свого народу. Цікаво, що ця ідея також з'являється в книзі Откровення, де йдеться про начерк на чолі слуг Божих і сумнозвісне начертання звірини. Іншими словами, концепція знаків на тілі присутня від початку до кінця Біблії, часто з глибоким духовним змістом. Це спонукає нас до неминучого роздуму. Якщо Бог може використовувати фізичні знаки як духовні символи, чи всі знаки на тілі неправильні? Питання полягає не просто в тому, мати бренд чи ні, а в тому, що він собою представляє і які ваші наміри, тримаючи його в руках. Якщо Біблія показує, що знаки використовуються для захисту, ідентичності та союзу, як ми маємо дивитися на татуювання сьогодні? Може, проблема в чорнилі чи в серці? Якщо заборона татуювань у Левіт 19 годин 28 хвилин все ще діє сьогодні, то як бути з іншими законами Старого Завіту? У цьому ж розділі Бог також наказує нікому не стригти бороду з боків і носити одяг із змішаних тканин. Крім того, у Левіт 11, 7, 8 також забороняється їсти свинину. Цікаво, що сьогодні мало хто з християн дотримується цих правил, але багато хто все ще посилається на заборону татуювань як на непорушну заповідь. Ми обираємо, яких законів дотримуватися, а які ігнорувати. Правда полягає в тому, що багато старозавітних законів були дані з певною метою того часу. Ізраїль був оточений язичницькими народами, які використовували татуювання в ідолопоклонницьких ритуалах, тому заборона мала сенс у цьому контексті. Але з приходом Ісуса фокус змістився з зовнішнього вигляду на серце. Христос уклав нову угоду, а апостол Павло пояснив, що християни більше не підпадають під Мойсеєвий закон, як це було під юдеями. Тож, якщо деякі правила змінилися, як ми маємо трактувати проблему татуювань сьогодні? Цікаво відзначити, що навіть Ісус кинув виклик деяким традиціям Мойсеєвого закону. У Матвія 15 годин 11 хвилин він навчає, що не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить із серця. Цей принцип можна застосувати до татуювань. Не чорнило на шкірі визначає духовність людини, а радше її поведінка, слова та характер. Якщо татуювання не символізує ідолопоклонство чи гріх, чи справді воно віддаляє когось від Бога? Але це роздуми породжує інше питання. Якщо деякі старозавітні закони втратили свою чинність, яких принципів ми все ще повинні дотримуватися? Якщо Ісус наголошував на важливості серця над зовнішністю, то рішення зробити татуювання має виходити за межі фіксованих правил і ґрунтуватися на духовному розумінні. Питання не просто в тому, чи можу я це зробити, а радше в тому, чи це прославляє Бога. І ця відповідь може бути більш особистою, ніж багато хто може собі уявити. Щоб зрозуміти, чому татуювання були заборонені в Левіт 19 годин 28 хвилин, потрібно поглянути на історичний контекст. У той час татуювання були не лише естетичним вибором, але й були тісно пов'язані з язичницькими ритуалами. Багато сусідніх із Ізраїлем народів татуювали свої тіла на честь фальшивих богів, мертвих людей або навіть злих духів. Тому Бог наказав ізраїльтянам не наслідувати ці практики, тому що він хотів мати окремий і винятковий народ, який не змішувався б з небезпечними духовними впливами. Але чи діє ця заборона і сьогодні? Якщо ми уважно проаналізуємо це, ця логіка також застосовувалася до кількох інших законів у Старому Завіті. Їсти свинину, носити одяг зі змішаних тканин і навіть голити бороду було заборонено, часто з культурних і духовних причин того часу. Однак з часом багато з цих обмежень втратили сенс для християн. Якщо ці правила втратили чинність, чи варто також переглянути заборону на татуювання? Ще один цікавий момент полягає в тому, що татуювання також використовувалися для позначення рабів як спосіб показати, кому вони належать. У контексті Старого Завіту Ізраїль був народом, звільненим від рабства в Єгипті, і Бог хотів, щоб вони не були ідентифіковані як власність когось іншого, крім нього. Але сьогодні татуювання мають набагато ширше значення. Багато людей використовують їх, щоб виразити особистість, віру чи важливі моменти свого життя. Отже, якщо татуювання несе в собі позитивний сенс, чи все ж таки варто сприймати його як щось заборонене? Це спонукає нас до важливого роздуму. Чи справді проблема з татуюваннями була в чорнилі чи в тому, що вони представляли в той час? Якщо початковим наміром заборони було утримати Ізраїль від ідолопоклонства та рабства, але сьогодні татуювання можуть бути символом віри та подолання, тоді важливий не сам вчинок, а мета, що стоїть за ним. Справа вже не лише в правилах, а й у проникливості та намірах, і це розмова, яку все ще потрібно продовжувати. Правда полягає в тому, що християни не мають абсолютного консенсусу щодо татуювань. Дехто вважає, що заборона в Левит 19 годин 28 хвилин все ще діє, стверджуючи, що християни повинні залишатися окремо від світу, без слідів на своїх тілах. Для них святість включає уникнення будь-якої практики, яка може бути пов'язана з давніми традиціями ідолопоклонства чи бунту. Але чи ця точка зору враховує всю складність проблеми? Якщо стільки інших законів Старого Завіту з часом було перетлумачено, чому б цей став іншим? З іншого боку, інші християни стверджують, що сьогодні татуювання – це просто форма самовираження, яка не має зв'язку з язичницькими практиками. Для них слід зосереджуватися на мотивації серця, а не лише на зовнішньому вигляді. Зрештою, якщо хтось робить татуювання з законною метою, наприклад, для вираження своєї віри, вшанування коханої людини чи пам'яті про важливий момент, чи справді це не подобається Богові? Якщо тіло є храмом Святого Духа, чи може татуювання зміцнювати це свідчення, а не послаблювати його? І ще є проміжна група – ті, хто не засуджує татуювання, але вважає, що кожен християнин повинен шукати проникливості, перш ніж приймати рішення. Вони зазначають, що навіть якщо татуювання не є гріхом саме по собі, воно може нести значення, які впливають на сприйняття оточуючих. Наприклад, у деяких більш консервативних культурах чи церквах татуювання все ще сприймаються як щось негативне. Тож виникає велике питання: ваше татуювання наближає людей до Христа чи віддаляє? Зрештою, це не питання «можу чи не можу», а радше питання мудрості та наміру. Як християнин, питання має бути не тільки в тому, чи щось дозволено, але й у тому, чи є це повчальним. У 1 Коринтян 10 годин 23 хвилини Павло навчає, що все можна, але не все корисно. Татуювання прославляє Бога. Чи сприяє це вашим свідченням? Чи може створювати непотрібні перешкоди? Можливо, відповідь не в фарбі, а в мотивації, що стоїть за нею. Коли ми говоримо про сучасну християнську точку зору на татуювання, один вірш, який часто цитується, це 1 Коринтян 6, 19, 20, який нагадує нам, що наші тіла є храмами Святого Духа. Цей вірш підкреслює важливість ставлення до свого тіла з повагою та шаною. Однак виникає велике питання, чи порушує татуювання цей принцип? Ми не можемо заперечувати, що для деяких рішення зробити татуювання на тілі може здатися суперечливим ідеї збереження Божого храму в чистоті. Але чи це стосується всіх татуювань? Правда полягає в тому, що в багатьох випадках татуювання є формою вираження віри. Уявіть, що християнин робить татуювання з біблійним віршем або хрестом.
Для нього цей знак може бути постійним нагадуванням про його заповіт з Богом. Якщо тіло є храмом Святого Духа, і якщо татуювання служать для піднесення цієї істини, чи справді це ставить під загрозу чистоту тіла? Замість того, щоб розглядати татуювання як порушення, можливо, ми повинні сприймати це як візуальне твердження віри. Однак проблема глибша за естетичний вибір. Те, що ви виберете для татуювання, може вплинути на вашу християнську поведінку та свідчення. Якщо татуювання несе справжнє та надихаюче значення, воно може служити символом вашої ідентичності у Христі. Але якщо це робиться з егоїстичних міркувань або для того, щоб слідувати тенденції, не враховуючи духовні наслідки, це може бути попередженням про те, що серце не повністю узгоджується з принципами Христа. Тому, розглядаючи татуювання, дуже важливо діяти з проникливістю та молитвою. Запитайте себе, чи зміцнить це татуювання моє християнське свідчення чи спричинить плутанину. Рішення не повинно прийматися лише на підставі зовнішнього вигляду чи миттєвого бажання, а радше з усвідомленням того, що кожна дія християнина повинна відображати славу Божу. Ви робите цю позначку на честь Бога чи керуєтеся іншою мотивацією? Татуювання можуть бути не просто малюнками на тілі. Вони мають силу відкрити двері для розмов про віру. Багато місіонерів повідомили, що християнські татуювання, такі як вірші або релігійні символи, можуть служити точкою зв'язку з іншими. У багатьох культурах татуювання є засобом спілкування, і коли вони мають християнське значення, вони можуть викликати цікавість і навіть можливість для євангелізації. Хто б міг подумати, що простий малюнок на шкірі може стати каналом діалогу про Христа. Однак це не означає, що християнські татуювання завжди і всюди добре сприймаються. У деяких культурах татуювання можуть сприйматися з підозрою або навіть як табу, що вимагає ретельного обмірковування, перш ніж вирішити, чи є вони хорошим вибором, особливо в місіонерських ситуаціях. У такому контексті, можливо, було б розумніше розглянути вплив татуювання на сприйняття християнського послання. Як християни, ми маємо бути чутливими до різних культур та їхніх вірувань, завжди оцінюючи, як наші дії можуть вплинути на людей навколо нас. Також важливо підкреслити, що татуювання мають сильну символічну цінність. У деяких культурах татуювання може позначати обряд або демонструвати відданість певній групі.
Для тих, хто живе в таких середовищах, християнське татуювання можна розглядати як потужне свідчення віри та приналежності до спільноти Христа. Наприклад, у деяких країнах, де християнство є меншістю, татуювання з релігійними символами може бути актом мужності та духовного опору культурному тиску. Однак, приймаючи рішення зробити татуювання, важливо керуватися Божою проникливістю. Ми повинні пам'ятати, що татуювання, як і будь-який інший вибір, має відображати любов і повагу до Бога та інших. Перш ніж прийняти це рішення, запитайте себе, чи відкриє це татуювання двері для Євангелії. Або це закриє деякі можливості, тому що це вважається дивним або нерелевантним. Це відображення є ключовим для ефективного використання татуювань у євангелізації. Коли справа доходить до рішення, чи робити татуювання, найкращий спосіб дій – це завжди починати з молитви та проникливості. Ви робите це татуювання з духовно важливої причини. Або це просто минуща мода. Перше запитання, яке ви повинні поставити собі, чи буде це татуювання прославляти Бога і зміцнювати ваше християнське свідчення? Якщо відповідь ні, можливо, настав час переосмислити. Однак, якщо воно має чітку мету вшановувати Бога, це може бути законним виявом вашої віри. Коли ми розмірковуємо над цим рішенням, дуже важливо враховувати вплив нашого вибору на коло нашого спілкування. Як ваше татуювання може вплинути на оточуючих? Чи сприймуть це як щось, що наближає людей до Христа, чи створює перешкоди? Пам'ятайте, що те, як ми живемо своєю вірою, є прямим відображенням того, у що ми віримо. Татуювання, зроблене з правильним наміром, може бути потужним інструментом для свідчення та спілкування з іншими, але до нього потрібно ставитися відповідально. Тепер, якщо ви сумніваєтеся, варто поставити собі ще глибше запитання, чи піддаюся на мене впливу світу, чи мене веде Дух Бога. Часто культура, що нас оточує, змушує нас слідувати зразкам, які не обов'язково є поганими, але можуть не бути корисними для нашої християнської подорожі. Ось чому так важливо шукати божественної мудрості в кожному рішенні, особливо коли йдеться про щось таке особисте, як татуювання. Бог шанує щирість серця, і це те, що Він бачить. Нарешті, ми запрошуємо вас поміркувати над вашою духовною подорожжю. Рішення зробити татуювання має бути особистим, але завжди з усвідомленням того, що воно впливає на ваші стосунки з Богом і на свідчення, яке ви даєте світові. Немає проблем зробити татуювання, якщо це зроблено з проникливістю та у відповідності до ваших християнських цінностей. І пам'ятайте, це рішення стосується не лише того, що ви позначаєте на своїй шкірі, а й того, що позначається на вашому серці.